Західні аналітики вважають, що в РФ перебільшують рівень так званих успіхів на Авдіївській ділянці фронту і будуть продовжувати це робити попри свої невдачі.
Теми темпами, которыми они идут по Херсонщине, они могут до Нового года захватить Крым.
Зараз рашистські війська під Авдіївкою, що в Донецькій області, зазнають величезних втрат. Зокрема, кадри з геоприв'язкою показують, що російські війська втратили таку кількість бронетехніки, що дорівнює кільком батальйонно-тактичним групам. На кадрах, опублікованих 11 жовтня, видно, як рашистська бронетехніка в колоні під Авдіївкою падає в водоймище. А на кадрах із геоприв'язкою, опублікованих наступного дня, видно, як українські війська завдають ударів по колонах рашистської техніки в районі самого міста. Ці кадри показують, що рашистські бронетанкові сили не врахували уроки, що були зроблені з попередніх наступальних операцій під Вугледаром у лютому поточного року або під Києвом у березні минулого року, коли українські війська філігранно знищували колони російської бронетехніки.
Пане Кирило, ще про Авдіївку і про мости. Зокрема, я не знаю, читали вже цю інформацію чи ні. Там місцеві пабліки повідомляють про начебто ураження мосту Ясинувата-Горлівка. Якщо коротко, так, це міст між Горлівкою та Донецьком. Журналіст Денис Казанський написав, що це ускладнює логістику російських військ, що наступають на Авдіївку. І є інформація, що внаслідок руйнування мосту між Горлівкою і Ясинуватою дорожній рух заблоковано. Чи був це один із основних таких шляхів постачання для російської армії, для російських бійців, які воюють на Авдіївському напрямку?
Це достатньо болісна для них подія сьогодні. Цей мост справді велику, велику пропускну здібність мала ця траса і цей міст, але він, на жаль, не єдиний. Тобто вони зараз не залишились зовсім без логістики, вона просто буде важча, буде довша по інших трасах, через об'їзд, через інші дороги, через більш вузькі, не такі комфортні, але це повністю не припинить постачання їм БК, особового складу та евакуації ранених. Тобто удар потужний, удар можна аплодувати, але повністю це не знищило їх логістику, на жаль.
Пане Кирило, дозвольте вам тоді ще поставити наостанок одне запитання. Я цікавилася ним в наших гостей тут в студії, зокрема в політологів, про те, що особливо в перші дні теракту в Ізраїлі ми бачили порівняння з тим, з українською ситуацією, і порівняння не в контексті звірств, які ми побачили, а в порівнянні того, що якщо Ізраїль, значить, проспав напад, то які шанси мала Україна? Ви, як військовослужбовець, як політолог в мирному житті, чи вважаєте коректним такі порівнювання, чи це, можливо, намагання, спроба скинути провину з когось?
Ну, насправді, те, що ізраїльська розвідка, армія не очікувала такого удару, для усіх стало шоком і для нас, і насамперед для громадян самого Ізраїлю. Так, що стосується того, можна ли, коректно ли порівнювати з українською ситуацією, важко казати. Я як політолог, який багато писав про нас, про Росію, про конфлікт між державами і про протистояння, я теж не бачив ніяких розумних, реальних мотивів для Росії перейти до відкритого великого збройного нападу на Україну. Тобто своїм шантажем на той момент, на лютий, на січень 22-го року, своїм шантажем Путін, мені здається, досяг всього, що хотів. І енергетично, і політично він вже диктував свої умови і міг просто зібрати урожай. Але він поступив нелогічно, неправильно. Ми бачимо санкції, бачимо, які втрати несе Росія. Він поступив нелогічно, але він дуже хотів місто в історії своєї. Тому це було нелогічно. Тобто наші теж могли так дивитись на це аналітики і казати, що напад на Україну великий Росії для Росії не має сенсу. Але ось маємо те, що маємо. Якщо пес скажений, то тут здорова логіка не працює, на жаль.
Не працює. Це те, що ми обговорюємо зараз з Олександром Кураєвим в цій студії. Він теж про це сказав, що абсолютно не було ніяких підстав і логічних дій, але все-таки це сталося. Давайте почнемо з того, що відбувається в російських збройних силах, не знаю, в російській армії. Там набирають якихось під виглядом добробатів, набирають якихось найманців, створюють якісь інші ПВК. Тим часом у нас на фронті йде загострення, йде більше скупчення російських військ, вони переходять до атакувальних дій, їх все більше і більше стягують. Вони хочуть проводити якісь, я не знаю, контрнаступальні свої дії, чи що відбувається?
Ну, мені здається, що вони насправді планували свій наступ такий, чи контрнаступ, чи хто тут контрнаступ робить, вже важко порахувати. Але так, саме для цього, мені здається, і було розгорнуто 25-ту общевійськову армію і 18-ту. І мені здається, що вони планували все ж таки Куп'янський напрямок як основний для свого наступу і, можливо, Донецький. Але Збройні сили України на цей час, на момент наступу, повинні були ув'язнути у цих мінних полях, дуже щільне мінування, бути виснаженими, нести важкі втрати в людях та техніці при своїх наступах на Бахмуті та на півдні, і вже вкрай знесиленими зустріти свіжі російські війська. І це по баченню російських стратегів їм давало великі шанси на успіх. Це російські, радянські підручники, так і Так, там так і прописано. Але Збройні сили України не виснажились, не зникли, а стали проламувати оборону ворога і біля Бахмуту, що дуже політично для нього неприємно, і на південному напрямку, на Токмак, на Бердянськ, тобто загрожуючи перерізати сухопутний коридор до Крима. А це для Росії це вже стратегічне питання, стратегічний програш, тому що Кримський міст не тягне, він має обмежену все ж таки пропускну здібність, та і по ньому може прилетіти будь-коли, це вже доказано. Тому Росії довелося цю 25-ту і 18-ту армії кидати не на наступ, а на оборону. Так, є свіжі резерви, тому вони лізуть на Авдіївку вже другу добу дуже жорстко. Наші там хлопці всі вже давно воюють, дуже багато з таким з досвідом, з бойовим хлопців тримаються, вони як сталеві. По Бахмуту вони намагаються все ж таки нас на Андріївки, на Кліщіївки хоч якось щось повернути і вийти знов на залізницю. В них не вдається це. На півночі від Бахмуту теж наступати їм не вдалося, але будемо реалістами, на Куп'янському, на Лиманському напрямку там більше 100 тисяч особового складу, є техніка, працює авіація дуже плотно, вже тижнів за два там теж загострення велике. Тобто ці резерви ворог використовує, щоб нас давити. Їх недостатньо для серйозного наступу на наші позиції, їх недостатньо для вирішення якихось стратегічних питань. Я підкреслюю, ЗСУ своїм наступом зламали ці плани, але досить важко, тому що досить потужна армія нам протистоїть.